Зараз просто будете в шоці від цього дивану. Моделька називається Promise. Він повністю безкаркасний, і ви його бачите кутовим, а його можна зробити прямим. Такий трансформер ви такого не бачили. Дуже комфортна моделька. Дивіться, скільки подушок, це все входить у комплект. Зараз покажу вам, як він переставляється. Ось він кутовий, можна поставити кут на цю сторону. Дуже-дуже просто. І, до речі, зараз видно, як скріпляються між собою елементи основні диванчика, не подушки, а елементи. Все на блискавках. Потім ви основу диванчика перекинули сюди. Ось так. І кутик перекинули на цей бік. Все, диванчик із лівого кута став диваном з правим кутом. Прикольно? Прикольно. Також його можна зробити прямим. Для цього ми кутову частину прибираємо взагалі. Цю також основу. І ставимо дві рівні подушечки. Диванчик повністю безкаркасний. Всередині в нас іде ППУ, дуже довговічний та такий середній по жорсткості, навіть вище середнього, він легко проживає 10 років експлуатації. Якщо диванчик використовують люди до 120 кг вагою. Ось так вкладаємо подушечки, сидіння. І ставимо подушечки з холофайбера, ці м'якенькі, під спину. Моделька супер універсальна. Ми їх робили, ці проміси, <clears throat> різного розміру, хоч кутові, хоч прямі, хоч кріслами, хоч величезний 3 на 3 метри П-подібний. Він поставляється, якщо ви живете в іншому місті, не в Києві, ми його вам пришлемо в вакуумі скрученим безкоштовно, тому що він вакуумується. Вартість 34 тисячі гривень такого диванчика Проміс. Його можна взяти в оплату частинами на 5 платежів. В шапці профілю телефончик для зв'язку, а більше деталей про нього на сайті SOLOHA.ua.